Цього разу суботник розпочався з невеликих урочистостей.
Доброго всім дня! Шановні громадяни міста Вишневого, ми раді вас вітати на загальноміському суботнику, присвяченому нашому прекрасному місту Вишневому. Ура!
Міський голова закликав усіх присутніх працювати на суботнику сумлінно та зробити все для того, щоб Вишневе стало ще красивішим.
Шановні друзі, я маю честь і радість бачити сьогодні оцей святий день нашого міста, людей, які бажають перетворити наше місто на місто духовності і добра. Я хотів би, щоб кожен із нас, хто сьогодні приймає участь в суботнику, відчував задоволення і радість від того, що він є членом команди по розбудові міста Вишневого як найкрасивішого міста на Україні.
Виконком міської ради працював на Південному бульварі.
Ну, якщо ви на тій стороні були вже, да? Урочисто було все, як красиво, по-святковому. Міський голова привітав з цим днем. Ту сторону трошки уберемо, особливо біля озера, там треба трошки порядок навести. Біля так називаємо колобка, там порядок наведемо. Ця сторона, взяли на себе працівники виконкому чуть-чуть облагородити наш парк, бульвар так називаємий. Я думаю, що ми цю землю, так дивлюся, може, хватить у нас сил, але я думаю, що зробимо так, щоб було все гаразд. Засіємо потім травичкою. І я думаю, що ця сторона в нас все-таки буде ну, не кращою, ніж північна, а ми будемо задоволені теж південною стороною. А працівники виконкому, вони завжди працюють ефектно, ефективно. І я думаю, що та задача, яка сьогодні поставлена, розкидати цю кучу немалу, я скажу, землі, все-таки ми справимося. Це були газончики, ми їх засіємо травичкою. А в цілому цей бульварчик, він в цьому році, я думаю, ми знайдемо кошти і приведемо його до логічного завершення. Тому що ми плануємо тут і фонтанчик невеликий встановити, поставити лавочки, щоб мами з дітками могли де прогулятися, сісти, відпочити. Та й не тільки, а в цілому вишнівчани наші. Я думаю, що цей бульвар буде дійсно прикрасою нашого міста.
Здесь проходит субботник, мы делаем газоны. Классно отношусь, то, что возможно привлекать людей, люди могут сами участвовать в облагораживании города. Вот, но я знаю, что еще, ну, по всему городу сейчас проходит субботник. Мы, как исполнительный комитет города Вишневого, здесь, на этой стороне, там на той стороне во многих местах другие организации, просто жители города участвуют в субботнике. Я думаю, что это классно, что каждый может участвовать Субботники в том, чтобы облагораживать город, потому что, ну, многие говорят, вот, ну, у нас и так город, слава богу, чистый очень и красивый, и убранный. А так люди могут чувствовать то, что, ну, здесь есть и хлеб-то какая-то, в том, что они делают его еще чище, еще красивее.
А численні громадські організації та учні вишнівських шкіл прибирали територію біля так званого Чорнобильського каменя. Школярі із задоволенням беруть участь у суботнику.
Так, мені дуже подобається, тому що це корисні речі ми робимо не тільки для себе, але й для міста. І це збагачує наші <laughs> сили і все, ну, весело, подобається дуже.
Діти не шкодують, що у вихідний день довелося працювати.
Та ні, мені дуже подобається прибирати.
Не холодно?
Ні, не холодно. Я тепло оділася.
Не відмовилися учасники заходу і від морозива.
Холодно, але все ж таки хочеться.
Організатори суботника впевнені, що проведення подібних заходів підуть тільки на користь не лише їх учасникам, а й усім жителям міста.
Сьогодні ми зібрали такий загальноміський громадський рух «Я люблю моє місто», в який входить дуже багато хороших громадських організацій, які є громадськими організаціями місцевими. Це «Капітошка», «Територія життя», клуб «Від серця до серця», клуб ветеранів «Молода гвардія», футбольний клуб «Вишневе». Ми зібралися для того, щоб сьогодні провести такий суботник, суботник свято. Ми зробили його обов'язково з парадом, щоб діти знали, що це не просто от прибирання, щоб прибирання було цікавим. Тому що заставити, ми знаємо, заставити дітей важко прибирати. А в нас працюють всі, працюють з задоволенням, ви це бачили. За 1,5 години ми прибрали дуже велику територію. У нас була от така гора сміття, і діти з задоволенням прибирали. І воно було в такій ігровій формі. Були й дорослі, і діти, це дуже добре. Зараз ви побачили, що залишились діти, тому що дорослі – це територія життя, реабілітаційний центр, пішли на іншу сторону, на сторону південну, біля пам'ятника допомагати, там є велика фізична робота. Вони допомогли все, що могли тут для діток, пішли на ту сторону, а ми вже тут з дітками закінчували роботу. Ну, саме, звичайно, класно, це морозиво. Морозиво, воно завжди дітям цікаво, навіть хоч сьогодні така погода, і ми переживали, що буде, ну, ми не знали, що буде так холодно. Морозиво вже заказали, але діти з задоволенням його забрали, і ми надіємося, що вони будуть їсти вдома. Звичайно, ми стараємося, щоб дітки наші були як можна більше захищені. Ми проводимо інструктаж, щоб діти не брали ні шприців, ні скло. Якщо вони бачили, помогли там побачити шприци, щоб вони звали обов'язково дорослих, бо ми розуміємо, яка зараз ситуація. У нас є своя медична сестра, яка мала всі необхідні медикаменти, але, слава Богу, в нас все обійшлося добре. Діти з задоволенням прибрали, тільки дуже переживали, що кажуть, що мало. Їм ще хотілося гратися. Такі суботники ми проводимо кожного року. У нас вони називаються «Захват сміття». Захват сміття 1, 2, це вже на захват сміття 4, це вже наш четвертий суботник.
І ви бачили, якщо спочатку в нас є наші такі герої, цей клоун Льолік, це він наше лице Капітошки. Тут були і капітан Флінт прийшов допомагати, і Мікі Маус для того, щоб наше місто було чисте і щоб допомогти його прибрати. Хоча ми знаємо, що в нашому місті так дуже чисто, але є такі території, де потрібно було б ще наша допомога.
Учасники суботників довели на власному прикладі, що працювати – це не лише корисно, а й весело і цікаво.